Іван Дзюба – український літературознавець, літературний критик, громадський діяч, дисидент. Навчався у Донецькому педагогічному інституті, згодом закінчив аспірантуру Інституту літератури імені Тараса Шевченка у Києві. З 1956 року працював у видавництві «Дніпро». 1958 року перейшов працювати до часопису «Вітчизна», звідки у 1962 року звільнений з посади завідувача відділу критики часопису за ідеологічні помилки, а 1965 року з роботи у видавництві «Молодь». У Києві Іван Дзюба став одним з активних учасників клубу творчої молоді. У вересні 1965 року на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» у кінотеатрі «Україна» з букетом квітів піднявся на сцену кінотеатру, щоб привітати знімальну групу Сергія Параджанова. Вручивши квіти художниці по костюмах Лідії Банковій, він підійшов до мікрофону і сказав: «У нас велике свято, але й велике горе. В Україні почалися арешти творчої молоді». Це стало першим відкритим протестом проти комуністичного терору. 1965 року написав памфлет «Інтернаціоналізм чи русифікація», в якій, спираючись на канонічні твори Леніна, Маркса та Енгельса і цитуючи партійні постанови та інші офіційні джерела, викривав згубну політику партії щодо національного питання. 1972 року був виключений з Спілки письменників України, а 13 січня 1972 року заарештований. В 1973 році Київський обласний суд засудив його до 5 років ув'язнення і 5 років заслання за антирадянську працю «Інтернаціоналізм чи русифікація». Восени 1989 року став одним із засновників Народного руху України, президентом Республіканської асоціації україністів. З 1991 року головний редактор журналу «Сучасність», згодом голова редакційної ради. З 1992 року по 1994 роки міністр культури України, а в 1999 році став співзасновником загальноукраїнського конкурсу «Українська мова – мова єднання». Впродовж 1999-2005 років Іван Дзюба очолював комітет з Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. Помер 22 лютого 2022 року у віці 90 років у Києві.